Грубий Олександр Євгенович звернувся до Хижняка В'ячеслава Івановича на консультацію. Клініку Доброго Стоматолога я знаю доволі таки давно. У мене лікується дружина тут, я лікуюсь, діти лікуються, внуки лікуються. Так що ви ж розумієте, доволі таки неприємні, коли ти лежиш в кріслі стоматологічному. Мало того, маєш дитячу травму стоматологічну. Ну, клініка Доброго Стоматолога мене відучила від страху в стоматології. Добре я себе почуваю на сьогоднішній день. В принципі, посмішка в мене є, ви ж бачите. Так що нічого страшного немає.
Посмішка гарна.
Так, дякую. Ви ж розумієте, що я звертався сюди на профілактику. Кожних півроку я приїжджаю на профілактику. І мені порадили встановити імпланти. Я до цих пір от думав, вже вони стоять на сьогоднішній день. Так що нема в цьому нічого страшного. Я би радив, якщо є нагальна проблема, то її потрібно таким чином вирішувати. Я з іншого міста, і хто б до мене не звертався з порадами, я рекомендую якраз клініку Доброго Стоматолога. Мені дійсно тут подобається. І персонал, і відношення, і устаткування. Звичайно ж, рекомендую клініку Доброго Стоматолога.